Трояндарій під горіхом. Так називається цей мій квітник. В ньому квітли всі вже троянди, готуються до другого квітування, до підживлення і обробки. А це перед вами Мішель Друкер. Бернар Паноцео, 2006 рік, Франція. Зрізала вчора ще тільки тут старі пагони підквівші, а це квітують нові. Звичайно, гібридна троянда, таке відчуття, що це троянда безперервного квітування. Троянда хамелеон. Як сонечко світить, яка вона красива. Троянда безперервного квітування. Що сказати, витривала, сильна чарівна троянда. Квітне з початку весни і до глибокої осені. Інші троянди в цьому квітничку мене не дуже порадували. Ні Чандос Б'юті, ні Олександрочка. Ну, Кендлайт догнав себе. А ці троянди не змогли наростити таку зелену масу, яка була в них 7 років попереду. І квітування в них було скудніше. Все ж таки, коли троянди вимерзають, вони квітуть скудніше. Хоч ми їх і лікуємо, реабілітуємо, але їхнє квітування все одно скромніше. Треба робити висновки або накривати їх, якось оберігати від приморозків і заморозків, тому що ефект квітування зовсім інший. Айсфогель наростила масу свою, але квіти в неї були дуже чудні. Ось так. Мішель Друкер. Троянда практично, яка подложечка красива. Троянда безперервного квітування виходить.
Один Мішель безупинно квітне в цьому трояндарії моєму. То все обрізане. Все обрізане. Мішель Друкер, чайно-гібридна троянда.